Передати показання лічильників, дізнатись стан рахунку та можливі заборгованості можна легко, а головне зручно у чат-боті «Бучасервіс». Пані Віра нещодавно придбала нову квартиру і одразу звернулась до комунального підприємства задля підписання заяви приєднання та вирішення нагальних питань з водопостачання та водовідведення.
Звернулася до дівчат, все гарненько мені показали, розказали, як дуже зручно, тому що до цього часу я не могла розібратися, як установили цей веб-бот. І дуже зручно користуватися, буду користуватися. Все, гарний колектив, все пояснили, все розказали.
Жінка каже, працівники «Бучасервіс» допомогли не лише вирішити питання з платіжками, а й встановити чат-бот.
Так, дійсно так зручніше. Зручніше такої послуги не було, а так дійсно зручніше, буду користуватися.
Окрім чат-боту у Viber, для вашої зручності аналогічний бот функціонує і в Telegram.
Для цього переходимо за посиланням, яке у нас зазначене в Telegram-каналі Бучасервіс, натискаємо кнопочку «Розпочати». Далі ми обираємо пункт меню «Ввести особовий рахунок». І от зараз нам потрібно його зазначити.
Після того, як ви ввели номер особового рахунку, необхідно також ввести і своє прізвище.
Особовий рахунок додано. От, і тепер зараз ви можете перевіряти нарахування, платежі або вносити показники лічильників.
Споживачі «Бучасервіс» кажуть, модернізація та діджиталізація процесів у сфері надання комунальних послуг значно полегшує життя.
Я рахую, що це найкраще, що могло бути. І з тим, щоб не було черг, не було біганини. Тому що в мене і світло, і газ вже давно, з самого початку знаходиться на тому. Я вже кілька років тим користуюсь.
Встановити чат-бот можна за посиланням або ж відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані.